Даня, а ти що це, футбол дивишся чи вовк ловить яйця граєш?
Та який вовк ловить яйця? Це табло аварійних подій від торгової марки Klemsan. Цей пристрій призначений для відображення найважливішої інформації про стан системи. Компанія Klemsan представляє лінійку в чотирьох варіаціях: 8, 16, 24 та 32 індикатори. Також табло має широкий діапазон по напругам керуючих сигналів від 24 до 220 вольт постійної та змінної напруги в залежності від самої моделі. Два кольори індикації, які можна вибрати на задній стороні панелі за допомогою перемикачів. Є можливість налаштування таймерів затримки для відображення сигналу. Крім цього, наявні два релейні виходи для підключення зовнішньої сигналізації, світлової або звукової. Одна з найкращих особливостей – це можливість підключення цього табла через ModBus в вашу систему для логування даних до 6080 активних подій.
А в яких же сферах ця краса використовується?
Вона використовується в різних сферах, таких як промисловість для логування даних аварій або подій на підприємстві, в енергетиці для моніторингу за системою підстанції, широко використовується в метро, на залізничних станціях та диспетчерських пунктах для попередження про надзвичайні події або аварії, та використовується в багатьох інших сферах. Загалом, табло аварійних подій від компанії Klemsan – це надійне та ефективне рішення для моніторингу за станом вашої системи.
Класно. Ну ти як награєшся, даси мені теж пограти.
Я подумаю.